двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року Сили оборони України звільнили Куп'янськ-Вузловий. Це сталося під час харківського контрнаступу. Про звільнення офіційно повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. У соцмережах ГУР поширили відео, на якому один із командирів спецпідрозділу «Кракен» Сергій Величко, Чилі, підіймає державний прапор України в населеному пункті. За три роки після звільнення Куп'янськ-Вузловий залишається під контролем Сил оборони, хоча лінія фронту за цей час до нього знов наблизилася. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року міністри закордонних справ ес ер ес ер та Німеччини Молотов і Ріббентроп підписали німецько-радянський договір про дружбу та кордон. Ним закріпили поділ Польщі та відкоригували лінію спільного кордону. Вона відрізнялася від узгодженої в пакті Молотова-Ріббентропа. Початково планували, що лінія розмежування пройде по річці Нарва, Вісла та Сян. У такому разі ес ер ес ер дісталося б межиріччя Вісли та Західного Бугу з переважно польським населенням. Сталін запропонував обміняти ці території на Литву, яка початково мала бути в німецькій сфері впливу. На цьому сторони і погодилися. Попри заяви радянського керівництва про захист українців, насправді при розподілі частина етнічних українських земель залишилася окупованою нацистами, в першу чергу Холмщина. Таємні протоколи до договору регулювали майбутній обмін населенням між ес ер ес ер і Німеччиною, а також майбутні спільні дії для придушення польського національного руху. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року стало першим із двох днів наймасовіших розстрілів у Бабиному Яру в Києві. У цей день нацисти вбили тут близько двадцяти двох тисяч євреїв. За два дні, двадцять дев'яте та тридцяте вересня, стратили тридцять чотири тисячі людей. У німецьких повідомленнях цю операцію називали «грос-акцією» – великою акцією. Загалом за час нацистської окупації у Бабиному Яру стратили близько ста тисяч людей. Більше половини з них були євреями. Однак тут убивали також і ромів, психічно хворих пацієнтів лікарні імені Павлова, військовополонених, партизанів, комуністів, діячів ОУН тощо. тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Україна подала заявку на вступ до НАТО. Текст заявки підписували на камеру у рамках відеозвернення президента Володимира Зеленського. Це відбувалося на тлі успішного контрнаступу Сил оборони України на Харківщині, а також проведення росіянами фейкових референдумів про входження до складу ер еф на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей, а також у так званих де ен ер і ел ен ер. Президент України заявив, що Україна де-факто вже пройшла свій шлях до НАТО. Але за три роки після цих подій ніяких радикальних зрушень у перетворенні де-факто в де-юре не відбулося. Україна досі не отримала запрошення до Альянсу. Після приходу до посади президента США Дональда Трампа навіть хитка перспектива вступу колись потім стала ще більш примарною. вісімнадцятого серпня цього року Трамп прямим текстом написав у своїй соцмережі Truth Social «Ніякого вступу України до НАТО». Утім, це означає лише ніякого вступу, поки Трамп президент.
першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять першого року Харківський тракторний завод Х Т З випустив перший трактор С Х Т З п'ятнадцять тридцять. Завод у Харкові збудували менш ніж за два роки. Територія майбутнього промгіганта на початку знаходилася за межею міста, за п'ятнадцять кілометрів від околиць тодішнього Харкова. Під будмайданчик відвели близько шестисот гектарів. З них сто п'ятдесят – це була територія майбутнього заводу, а решта – тимчасові поселення для робітників та техперсоналу, склади, адмінбудівлі тощо. До будівництва заводу залучили від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч людей. Для них збудували два поселення – північні та південне. Там були не тільки житлові бараки, але й медзаклади, їдальні, лазні, магазини тощо. У день, коли з конвейера зійшов перший трактор, традиційно провели мітинг. За кермо посадили ударницю трактору Буду Марусю Бугайову. Перше випробування нового виробу провели в Андріївській комуні «Надія». Конструкцію трактора більшою частиною скопіювали з американського аналога. Вже в жовтні тридцять першого Х Т З випустив п'ятдесят тракторів, а в грудні більш як вісімсот. другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні розпочалася Революція на граніті. Цього дня з'явилися намети на Майдані в Києві, тоді ще площі Жовтневої революції. Основою протесту стали студенти, переважно з Києва та Львова. Вони оголосили голодування та висунули політичні вимоги не допустити підписання союзного договору, а також достроково припинити повноваження Верховної Ради та призначити нові вибори на багатопартійній основі. Вимагали відставки голови Радміну Віталія Масола, націоналізації майна Компартії та повернення в Україну солдатів-строковиків, які проходили службу в інших республіках ес ер ес ер. Застосувати проти студентів силу влада не наважилася, а згодом Київська міськрада надала дозвіл на проведення масової акції. Голодування тривало шістнадцять днів, а п'ятнадцятого жовтня мирний протест перейшов у нову стадію загальностудентського страйку. Кількість протестувальників сягнула близько ста тисяч. Натовп прорвав міліцейський кордон біля Верховної Ради. Уже сімнадцятого вересня керівництво У Ер Ес Ер погодилося частково задовольнити вимоги протестувальників. Лідерів протесту запросили до Верховної Ради, а Масола відправили у відставку. Решту вимог обіцяли виконати за можливості, але так і не виконали. третього жовтня дві тисячі двадцять другого року під час харківського контрнаступу Сили оборони звільнили від окупантів селище Борова. Уже четвертого жовтня під контроль України перейшла вся Борівська громада. Після звільнення Борової в ХОВА навели дані, населення громади, порівняно з довоєнним, скоротилося майже вдвічі з п'ятнадцяти до дев'яти тисяч жителів. Проте наразі ця цифра значно менша. Із часом фронт став знов наближатися до Борової та безпекова ситуація погіршилася. У двадцять четвертому річницю звільнення Борової керівництво громади ще мало можливість відзначити на центральній площі селища. Там відбувся невеличкий мітинг за участі військових, поліції та чиновників. А вже одинадцятого листопада із Борової та ще десяти населених пунктів громади оголосили примусову евакуацію.
За рік, що минув, росіяни зруйнували обстрілами значну частину будівель у громаді. сімнадцятого вересня двадцять п'ятого начальник ХОВА Олег Синєгубов заявив, наразі ухвалюють рішення про евакуацію з Борівського напрямку всіх служб, адже адміністративні будівлі зруйновані, а перебувати на території громади небезпечно, адже ворог обстрілює швидкий транспорт Де Ес Ен Ес і поліції тощо. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше, і підписуйтеся на наш канал. Буде багато цікавого.